Усім привіт! Ви на каналі Авто з Європи. Сьогодні оглядаємо Hyundai ix тридцять п'ять зі Швейцарії. дві тисячі тринадцятий рік, один і сім дизель на механіці, передній привід. Пробіг автомобіля сто дев'яносто тисяч оригінального. Автомобіль у нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Попереду ксенон, противотуманки, зимова гума дуже в хорошому стані, майже нова. Зеркала складаються, підігріви поворотники в зеркалах, рівненький. По кузову немає парковочних м'ятин, рельгіни на даху, позаду парктроніки. По цій стороні також гарний рівненький, збережений автомобіль, підігрів задніх сидінь, карти збережені, гарні, комбінований салон, шкіра тканина, підлокітничок обшитий шкірою на два підстаканники. Сидіння при потребі складаються в рівну підлогу, по цій карті також все гарно. Позаду водія пасажира сидіння хороші, не пошкоджені. Повний електропакет, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Це в нас механіка, шестиступка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, два ключики присутні, сертифікат пройдено, каніша під окуляри, зеркала в нас підсвічуються, заводиться дуже гарно, з півоберта, вся екологія на місці, нічого не вирізалось, сто дев'яносто тисяч пробігу, радіо працює. Кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляди, телефонуйте за додатковою інформацією. Хороше економне авто. Усім дякую.